Всім привіт! Приїхав до мене на ремонт ось такий невеличкий генератор потужністю шістсот п'ятдесят ват. Проблема в тому, що він тримає дуже високі оберти і на розетці на виході напруга майже чотириста вольт. Електричну частину тут вже перевірили, все з нею нормально. Більш за все, що проблема тут з самим карбюратором або регулятором обертів двигуна. Зараз я його ставлю на стіл, розбираю і дивлюся, що з ним не так. Розібрав я цей генератор. Що я бачу? Карбюратор тут досить гарно вимитий, вже його розбирали, чистили. Бачу вирізані ось прокладки нові. Також бачу, тут все розбиралося, кріплення ось це. Тут видно теж вирізана прокладка і все посаджено на герметик. Думаю, що карбюратор вже тут регулювали, крутили і в них нічого не вийшло. Він все рівно газує. Плачевна ситуація з цією кришкою. Можна бачити, вона поломана, вже вона ремонтувалась. Ось тут паялося, тут паялось. З цієї сторони ось так воно все виглядає. Ось тут стоїть фільтр. Думаю, проблема тут не в карбюраторі, а в самому регуляторі. Він не регулює обороти. Коли генератор заводиться, він газує постійно по максимуму. Зараз зніму ще бака і подивлюсь на сам регулятор. Зняв бак. Тут мав би, напевно, стояти краник, але його немає. Все бачу на дротиках, якась резинова прокладка. Тут хомута не було. Добрався я до самого центробіжного регулятора. Ну, сам він, той регулятор, стоїть в корпусі там. Щоб до нього добратися, потрібно розібрати двигун чи зняти генератор. Е, що я побачив? Ось тут Погано затягнута ось ця гайка. Сам шток з цією тягою погано закріплені. Потрібно буде тут дотягнути. І ось ця пружина якось сильно натягнута. Вона регулюється ось цим гвинтом. Зі сторони бака тут можна викруткою <clears throat> долізти. Ходить вона якось не дуже добре. Зараз я це все відрегулюю. І ми попробуємо завести, подивитися, чи появилися тут холості оберти. Тут виходить сам регулятор, коли двигун заведений, ось цю тягу рухає, а ось цією пружинкою і ось цим гвинтом регулюються потрібні нам оберти. Зараз тут все закріплю, виставлю, як воно має бути, і ми попробуємо завести. Відрегулював я тут ось цю тягу, послабив цю пружину, вона не повинна бути сильно натягнута. Все тепер тут ходить добре. Думав завести, але бачу, щоб завести, тут потрібно прикрутити сам карбюратор. Він ось рухається. А щоб прикрутити сам карбюратор, потрібно спочатку відремонтувати ось цю кришку. Тому, думаю, зараз тут спаяю все, щоб було ціле. Можливо, тут якусь пластинку ще вирізати, щоб підсилити цю всю конструкцію. Тому що воно тут все таке поломане і паяне вже бачу по декілька разів. Це все зроблю і тоді буду пробувати заводити і дивитися, яка тут у нас напруга на виході і частота. Ще так подивився, що складається цей генератор. Тут просто стоїть двохтактний двигун. Це котушка запалювання у нас. Ось це комутатор. Похожий комутатор стоїть на мопеді Yamaha. Я такі комутатори ставлю на мотоблоки Мотор Січ. Конденсатор стоїть для збудження генератора. Все просто. Зараз я це все відремонтую і ми спробуємо завести і подивитися, чи він почав нормально працювати чи ні.
Перед тим, як збирати, я ретельно оглянув цей корпус і побачив, що ось ця пластмаса кріпиться на двох точках. З цієї сторони один гвинт і на карбюраторі в двох точках. З цієї сторони, де кріпиться до карбюратора, корпус вже був не раз поломаний, напевно, тому що, бачу, тут паялося, потім щось клеїлося. Я тут були ще тріщини підпаяв і подумав, що так воно триматися не буде. Тим більше тут не вистачає ось частинки пластмаски, тому вирішив вирізати ось таку пластину, і це метал. І ось так сюди її приклеїти. Тим самим я підсилю цю частину корпусу, і воно все гарно буде прилягати. Ось так буде тут. Приклеїться до цієї пластмаси. Не буде тут ніяких підсосів повітря, тому що ось ця камера, ось це, тут стоїть у нас повітряний фільтр. Тут повинно, щоб все було герметично. Сюди заходить повітря, фільтрується і попадає в карбюратор. Зараз я це все приклею, зберу, і ми нарешті спробуємо його завести, подивитися, чи почав він у нас працювати після цих всіх регулювань. Збираю я потрішки генератор. Зараз на даний момент у нас вимкнули світло. Приклеїв тут пластину, поставив хомут на шланг. Ось ці прокладки, що були, вони тут були вирізані трішки неправильно, мало перекривали. Вирізав одну з цієї сторони, щоб тут все було герметично. Тут її ставити не обов'язково, тому що тут повітря береться ось з цієї камери. Ще звернув увагу на те, я казав, що кріплеться тут точка і тут. Ще тут такі два штиря пластмасові, вони кріплять, точніше тримають цю пластмасу зверху. Але тут все рівно є такий невеликий шат. І думаю, коли вставляли сюди розетку, можна бачити ось тут обломано, воно трішки мало шат і ламало цю пластмасу. Тому я вирішив зробити ще тут ось такий невеличкий металевий кронштейн, щоб була жорсткість, коли будуть вставляти вилку в розетку, щоб тут нічого вже не хиталось. Бачите, все вийшло гарно. Хто не знає, буде думати, що це завод таке зробив. Так, ставлю зараз Ось цю кришку і будемо пробувати заводити. Генератор зібраний, зараз будемо пробувати його завести і подивитися, як він працює після всіх регулювань. Можливо, ще потрібно буде підрегулювати карбюратор. Е, нагадаю вам, він, коли прийшов до мене, е, газував дуже сильно і на виході було майже чотириста вольт. Так, вмикаємо кнопку, закриваємо повітряну заслонку. Генератор завівся, попрацював трішки і заглох. Я думаю, що я зарано відкрив цю заслонку на максимум. Потрібно, щоб він десь попрацював або на закритій, або на частково закритій секунд тридцять і потім відкрити повністю. Тому що він холодний, зараз у нас мінусова температура. Зараз завожу ще раз і пробую. Ну, вже можна бачити, що він не газує по максимуму. Двохтактний двигун, можна бачити, піддимлює, тому що в бензині є масло. Зараз спробуємо подивитися, що в нас по напрузі.
Можна бачити, напруга у нас занижена, сто п'ятдесят вольт показує. Зараз подивимося, що у нас з частотою. Частота теж занижена, сорок два герци. Зараз він трішки прогріється, ми йому додамо оберти, підкинемо навантаження, подивимося, як він під навантаженням працює. Зробимо такий тест. Генератор попрацював трішки, прогрівся двигун. Я відкрив двері в гараж, тому що тут багато диму. Взяв ось такий подовжувач, щоб було зручно вмикати різне навантаження. Зараз ми заведемо і поставимо частоту п'ятдесят герц. Частота у нас зараз сорок герц, треба поставити п'ятдесят. Спрацьовує регулятор і частота у нас тут пригає трішки. Ідеально поставити п'ятдесят герц не виходить.
Зараз спробую дати навантаження. Під'єднав лампочка, ця десять ват. Ця лампочка має триста ват. Це половина потужності цього генератора. Він розрахований на шістсот п'ятдесят максимум. Можна бачити, при навантаженні він більш стабільно працює. Так, частота у нас п'ятдесят герц. Зараз подивимося, яка напруга. Напруга двісті двадцять шість, двісті тридцять. Це, в принципі, в нормі. Без навантаження напруга в нас двісті тридцять вольт. Можна подивитися, як спрацьовує сам регулятор. Ось там рычажок, оцей регулятор. Зараз я підкину навантаження і подивимося, як він спрацьовує. Так, під'єдную навантаження. Від'єдную навантаження. Можна бачити, що рычажок ходить.
Коли генератор прогрівся, я відрегулював карбюратор, щоб він більш стабільніше працював. Можна бачити зараз, частота у нас п'ятдесят герц. Взагалі вимкнув лампу. Без навантаження частота п'ятдесят герц. Вмикаю лампу десять ват. Даю зараз навантаження триста ват. Чую, обороти двигуна змінилися трішки при включенні навантаження. Частота в нас стабільна. Зараз подивимося, яка напруга. Напруга ось така, двісті двадцять п'ять вольт. Якщо вимкнути навантаження, напруга двісті тридцять вольт. В принципі, все в нормі. Регулятор працює добре. Ось такий ремонт генератора. Проблема була в тому, що був невідрегульований карбюратор, був поломаний сам оцей корпус і невідрегульований сам центробіжний регулятор, який регулює самі оберти двигуна. Інверторні генератори мені більше подобаються, вони краще тримають напругу і частоту. Цей ж генератор, ви могли бачити, що коли різко міняється навантаження, міняється, ну, пригає сама частота і міняється напруга. Ось таке відео. Кому воно сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.